Літні дні летять, як ненормальні. Коти чудять, зорі падають, на городі щось дозріває, а щось здихає. Почався серпень, останній місяць спекотного і короткого літа. Хіба ж це новини? Та відсутність новин в наш час теж гарна новина. Приїхав Ванька допомогти з чоловічою роботою. До інституту ще довго, а родичі все одно не відчепляться. У нас є великі мотокоса і мотоблок. Що з чоловічою технікою легше впоратись чоловікам, то не секрет. І якщо в нас є можливість, ми зло нею користуємось. Я машину навчилася водити швидше, ніж управляти мотоблоком, бо всі машини в мене були на автоматі. А тут переключати швидкості рукою і ніколи не знати, на тебе воно поскачить після цього чи від тебе, то для мене занадто складно. Але навчити можна і зайця курити, а Галю – мотоблоку. Місце під клумбу біля берега готове. Повибирали товщиною з мою руку коріння і менше, і все, що вибиралося. Переорали берег і засіяли сидератами. Вже й лаванду замовили, і клумбу розпланували. Легко не буде. Дереза дуже живуча. Цей шматок городу минулого року ми перекопали. Коріння повибирали як змогли, і потім до нього якось руки не доходили. Цього року все можна починати спочатку. Найбільше племіннику радіє Хотей, бо Ванька єдиний, хто переймається його довічною боротьбою з сусідським рудим і виступає на стороні добра. З'являється рудий, племяш вписується і першим біжить проганяти супостата, як бухий татко в пісочниці. Ану, покажи, малий, хто тут тебе совочком вдарив. А Хотей гордо біжить за ним і співає пісню перемоги. Наш ремонт нарешті дійшов до кухні. Зашпаклювали стелю і стіни. Ідеально воно не буде. Нашій хаті під 100 років. Ідеально можна вирівняти стіни гіпсокартоном і створити ідеальні умови для мишей. Можна нас критикувати за недосконалість та відсутність перфекціонізму. Але було та стало відрізняються дуже сильно. Сімейна історія про перфекціонізм. Сестра довго мріяла про ідеальну кухню і дуже довго робила там ремонт. Воно б, може, й було якось швидше, але ж хотілося бездоганні стіни.
І вона їх дійсно вишпаклювала, як яєчко, вирівняла все фінішною шпаклівкою в багато шарів, навіть стіну за холодильником. Вона нею особливо пишалася, бо та стіна їй особливо вдалася. Урочисте відкриття кухні було заплановано на 8 березня 2022 року з перерізанням червоної стрічки, запуском посудомийки і випіканням чогось смачного. Ну, ви зрозуміли. Вона виїхала з Маріуполя, так жодного разу ту посудомийку не включивши. А до того були довгі бої на нашій вулиці. По ній кілька тижнів проходив фронт, тож жили у підвалі через постійні обстріли. Після одного з обстрілів сестра підіймається з підвала в квартиру і бачить, вибуховою хвилею винесло всі вікна в квартирі, а холодильник кинуло на любовно вишпаклювану стіну. І вся, вся шпаклівка за холодильником обсипалась. Було б там менше шарів, воно б, може, якось втрималось. Сестрі вікон не було так шкода, як тієї шпаклівки. Такі моменти лікують від перфекціонізма назавжди. Що може допомогти неспеціалістам, які лізуть в тонке мистецтво шпаклювання стін? У кожного нормального шпателя є робоча і неробоча сторона. Неробоча зазвичай там, де наклеєний штрих-код. Спробуйте шпаклювати тільки робочою стороною, буде зручніше. Широкий шпатель рулить. Беріть максимально широкий і зручний для вас. Перевіряйте термін придатності шпаклівки. Навіть суха вона має цей термін, і зазвичай це не більше року. Якщо до кінця терміну придатності залишається місяць-два, теж не варто її брати. Свіжа набагато пластичніша, лягає легше і довше не застигає. Та не схопиться у вас в ведрі за одну хвилину. Треба добре очистити і знепилити стіни. Ми ґрунтували перед кожною шпаклівкою, перед стартовою та перед фінішною, і вважаємо, що воно того варте. Не спішити, не намагатися виправити все за один раз. Краще кілька тонких шарів, ніж один товстий. І не нацвенькувати занадто багато шпаклівки. Товстий слой може відвалитися, навіть якщо в нього не прилетить холодильник. З сухого на мокре, якщо треба загладити. Поклеїли молдінг. Дякуючи вашим порадам, ми вже знаємо, що воно клеїться на фінішну шпаклівку. Чому минулого року ми так мучились?
Стелю пофарбували, стіни теж. Якщо не придивлятися і не прискіплюватися, ми так і робимо. Кухня вийшла гарна. Особливо, якщо пам'ятати, яка вона була спочатку. Навіть люстру повісили. Самостійно. Самій не віриться, де електрика, а де я. Але, трохи помучивши Ютуб та сина запитаннями, все зробили. Навіть клема в господарстві знайшлась і була прикручена на своє місце. Пікантність ситуації в тому, що більшу частину свого професійного життя я працювала бухгалтером на фірмі, яка продавала електричне обладнання. Щось про клеми я знала за документами. Назву, ціну, митні коди. Регулярно бачила їх на інвентаризаціях. Найбільша загадка для мене всі ці роки була, навіщо люди то взагалі купують. Нарешті я отримала відповідь. Люстра висить. Навіть рівно, навіть плафон накрутили правильно. Дуже яскрава. Тепер у нас в кухні, як в операційній, безтіньове освітлення. Сестра каже, зручніше готувати. А мені краще стало видно, де ми стіни не дотерли. Але я мовчу. Вже приїхала нова плита і витяжка. Наша стара виглядає ось так, а витяжка ось так. Зв'язок з космосом. Нижні ящики на нову кухню вже куплені. Ми наївно вважаємо, що зберемо і встановимо їх самостійно. Навіть столешні вже приїхали. Найбільша проблема – верх кухні. Старий, страшний, але прибитий намертво. Його хіба що зі стіною вирвати можна. І під ним, скоріш за все, немає плитки. Заперечення, гнів, торг, депресія зрозуміли, що пінтерестовської кухні з відкритим зберіганням в нас не буде. Відмиваємо і відчищаємо цю. Будемо красити, вже й фарбу купили. Заодно і на плитку фартуха. Ця нам за кольором не підходить. Всі DIY відео на Ютубі починаються з наміру перефарбувати геть взагалі все. Часто вони погано закінчуються, щоб мало стати для нас попередженням. Але не стало. Почав ганьбитися – ганьбись до кінця. Зараз ми це одоробло відмили, відчистили шкуркою від старого лаку і реставруємо шпаклівкою по дереву дірки і нерівності. Абсолютно незрозуміло, що робити з фанерою, яка розшарувалася і крошиться. Мабуть, зробити вигляд, що так і хотіли. У DIY відео люди завжди так роблять. Центральні фанерки в дверцятах треба замінити. Як їх дістати з дерев'яної рами? Головоломка з мого дитинства, наполеглива гра у п'ятнашки, поки не привезла ні до чого. Але ми не здаємося, бо нова фанера вже куплена.
Наготували кульок і бомбочок з насіння, щоб розкидати по схилах. Намісили з торфом і добривом, висушили в тіньку. Можна було б вже розкидати, та чекаємо дощу. Прямо зараз немає жодного сенсу, бо земля дуже суха. Нашу біду не осягнути тим, в кого зараз дощі кожен день. Всю Україну заливає, а ми просто зітхаємо. Фермери спочатку передискували пшеницю, посадили соняшник або кукурузу в надії врятувати положення хоч якось, але тепер вже дискують і їх. Як тут фермери взагалі виживають? Пов'язувати своє життя з землею в наших краях – це утопія. Постійні пилові бурі і пожежі то тут, то там по берегу. Смерч показово пройшов через наш город. Не почекав, доки я збігаю за телефоном. Трохи зловила його вже на сусідньому. Як же їх зараз крутить скрізь по полях? Неподалік від нас є поле, на ньому скіфський курган. Кожного разу, як їдемо, там гуляють смерчі. Гарне місце, щоб повірити в магію предків. Вимолені і омріяні дощі в нас проходять якось так. Це весь дощ, майже повністю, в режимі реального часу. Знімаю з однієї точки. Праворуч щось ляпає, навіть дорога мокра. Ліворуч двір сухий. І не тому, що під каштаном, просто туди дощ вже не дійшов. А небо, божечки, такі хмари, така веселка. Природа ніби каже: ну ок, з дощем я вас знову кинула. Та подивіться, як гарно. Стоїш, милуєшся красою і величчю Божого задуму. Навіть якщо той задум полягає в тому, щоб бігати мені з лійкою до жовтня. Половину оранки засіяли сидератами. Досі нічого не зійшло. Тільки шпаків на город запросила. Всі дині та кавуни розклювані. Минулого року шпаки менше докучали, а цього літа просто катастрофа. На сусідському городі стоїть чи то дементор, чи то маленьке чорне плаття господині. Наразі не потрібне. Світські раути під час городніх робот в нас не проводяться. Вперше побачила, навіть злякалась. Наступного року і мені таке треба, бо жеруть падлюки все, крім бур'яну. Достиглі груші. На гранаті і інжирі зайву зав'язь обриваємо, бо молоді кущі. Та восени, сподіваємось, спробуємо своє. Сусідський інжир виростає таким. Це нас пригостили. Перші наші персики. Смачнючі. Дякуємо, Волиньсад, ви найкращі.
Урожай нормували, бо дерева молоді, та на пробу по парі штук скрізь залишили. Цікаво настільки, що сил немає ще рік чекати. Мені якось минулого року в коментах написали, що треба дочекатися врожаю, щоб хвалити розплідник. Ну ось, дочекалась, демонструю всім скептикам. Дерева чудові, всі сорти відповідають заявленим. Вже час планувати та замовляти дерева під осінню посадку. Тож щиро раджу, сімейний розплідник «Волинь-сад». Посилання залишу в описі. Умови для саду у нас чи не найгірші в Україні, але в нас ростуть всі дерева, що вони нам подарували. Тож, якщо потрібні гарні саджанці від перевіреного продавця, «Волинь-сад» для мене найкращий варіант. Кавуни з нашого городу ми теж міряємо жменями. Ніби й поливала, а у сусідів все росте без поливу більше і краще. Щось я знов роблю не так. Те, що виросло, дуже солодке, тільки за шпаками ми не встигаємо. Зібрали гарну цибулю і часник на краєчку городу, без поливу і майже без прополки. Виросли всупереч і навіть на зло. Картопля отака. Саджали кращу. Суїцидальна якась картопля. Щоб здохнути від фітофтороза по такій жарі, треба дуже не любити життя. Бадилля і весь бур'ян з картопляної ділянки склали окремо. І окремо спалимо, коли почнуться дощі. Під оранку просипемо все триходермою. І головне, ніколи, ніколи більше не будемо саджати картоплю на городі. Це 100% допоможе від фітофтороза. Навіщо знущатися над рослиною, якщо їй в нас настільки погано? Помідори вдалося врятувати ВідВершинної гнилі. З вдячністю ділюся рецептом, який порадили тут, на каналі. Рецепт в описі під відео. Нам дуже допомогло. Навіть солодкі великі помідори, як в моєму дитинстві, дозрівають без ознак хвороби. Рецепт прекрасний тим, що всі інгредієнти є в будь-якій аптеці. В мене великі сумніви щодо оригінальності препаратів для рослин на нашому ринку. І оскільки воно все з аптеки, немає терміну очікування. В принципі, у кальцієвої селітри його теж немає, але аптечний варіант мені сподобався більше. Нова біда – помідори тріскають. Тут хоч зрозуміло чого. Через полив і повне висихання землі після поливу.
Ну, з цим мало що можна зробити. Більше поливати не маю можливості. Не поливати зовсім здохне за тиждень. Хоч є прості методи боротьби. Навесні сама на господарстві я не встигла накосити трави на мульчу. Того, що нагрібла, вистачило на один рядок. І там, де земля щільно замульчована, помідори не тріскають. Земля повільніше висихає і там менший перепад температур. Я завжди радію вашим коментам, хоч не завжди встигаю відповідати. Деякі коменти настільки круті, що їх треба виносити на широкий загал. Дуже смачні консервовані помідори порадила Світлана. Минулого року закрила на пробу пару баночок. Мої сказали: консервуй тільки так. Цього року так і роблю. Повний рецепт в коментах. Там багато нюансів, всі важливі. Консервація поступово збирається на підлозі в кухні і прямує до погрібу. Зима все підбере. На вікні гарячі баночки стигнуть під старою курткою. На всьому цьому спить Хотей. По такій жарюці, що дихати нічим. Чи то мізки у моїх котів по жарі плавляться, чи то тут у нього котяча сауна. Хотей з мого ноута відправляє рандомні СМС рандомним людям. Може, на радіостанції судного дня теж є котик? А потім весь світ намагається розшифрувати послання. Квіти на клумбах потерпають від жари, але ж ростуть, і троянди квітнуть, хоч я їм постійно обриваю бутони. І дещо вже виглядає майже так, як я собі уявляла. Квітнуть олеандри. До бугенвілій ніяк не знайдемо підхід. Вже зрозуміло, що маленький горшик, щоб швидко проріс корінням, в наших умовах погане рішення. Треба більший ком землі, щоб земля повільніше просихала. Олеандри і гібіскуси почали рости, коли їм надали більше житло. А з бугенвіліями незрозуміло. В маленькому горшику сохнуть, в великому сидять вже місяць і ніяк не підуть в рост. Хотей – король гори. Радіємо вітру. Свіжість, і ніхто не прилітає ввечері нас жерти. Шкода, що свіжість тільки для нас. А город під час вітру сохне ще швидше. Життя біля води рулить. Були по справах в Миколаєві. Там на термометрі плюс 40. На вулицях дихати нічим. Жар від розігрітого асфальту вибиває останній кисень з легенів. Швидко втекли звідти, повертаємось до себе середина дня і бачимо, як температура на термометрі спадає до прийнятних плюс 32.
Прекрасні і тягучі літні вечори. На заході сонця кожного дня споглядаємо незрозуміле. Ввечері пташки летять праворуч по берегу. Цілими зграями. Граки, чайки, баклани. Кожного дня. Завжди тільки в цьому напрямку. Ніколи не бачили, щоб вони поверталися. Що це взагалі таке? У нас декілька варіантів. Вони летять навкруги землі і рано чи пізно знов пролітають над нашим берегом. Вони повертаються по берегу пішки, бо їм подобаються наші здивовані обличчя. Більш зрозумілих пояснень в нас немає. І цікаво б дізнатися, куди вони летять кожного вечора. Сарана на нашій ділянці здебільшого об'їдає хрін. Там я її найчастіше бачу. І туди коти, всі четверо, ходять на полювання. Крім сарани, хрін ніхто не жере, тож збитки мінімальні. Для всієї України сарана – диво і пошесть. Для нас вже норма життя. В Дніпрі якийсь ресторан почав подавати смажену сарану. Постачальники їм не потрібні, коти б впорались. Підростають богомоли. Це вже підлітки. І як підлітки лізуть скрізь. Коти обходяться легшою здобиччю і богомолів не чіпають. Ми теж не чіпаємо. Нехай живуть, вони корисні. Днями бачили неймовірне. Ніч, безлуння. Тихо, темно, зорі сяють, навіть іноді падають. Самий початок Персеїд. Але пік зорепаду цього року припадає на повнолуння. Місяць сідатиме вже після світанку, і на світлому небі метеори не видно. І раптом бачимо під ногами теж зорі. Навкруги світлячки, сотні, тисячі, скрізь, у траві, на вулиці, у дворі, в городі. Ніколи такої краси не бачила. І про це, як про будь-яке диво, можна тільки розповідати. Документальних підтверджень немає. Телефон в повній темряві нічого не фіксує. На фото кілька розмазаних бітих пікселів. Фотоапарат розряджений. З початку війни за нього не бралася. Наступного дня я зарядила фотоапарат, взяла штатив, чекаю. Але ні, чудо не трапляється, коли на нього очікують з фотоапаратом. Ми так і не зрозуміли, що світилось. Того дня скрізь було повно маленьких зелених комах, схожих на комарів одноденок. Цілий день від них відмахувались. Ніхто не думав, що то світляки. Сорокопутячі діти вилетіли з гнізда і цвірінькають на деревах, гучні, як тінейджери. Батьки вчать їх над берегом ловити здобич.
Хотей приніс мишу, поклав і чекає схвалення. Не дочекався. Я мужня жінка, я вже не верещу на дохлих мишей. Взяла мишу і закинула якнадалі з берега. Я миші боюсь по-іншому. Їх сусіди труять, а потім коти травляться. Та й не хочу я дивитися, як вони таке жаруть. Хотей образився. Свіжину. Я приніс їм свіжину. Куди воно поділося? Самі, мабуть, зжерли, а мені знов насипали сухарів. Прийдешня кішка Соня занесла кудись своїх кошенят, від нас подалі, а ми ж їх вже вважали своїми. Самі винні. Дочекалися, доки вона піде з двору, витягли батончиків і принесли у двір знайомити з дідом і котами. З дідом проблем не було. Коти не зраділи. Найбільше образився Хотей. Руді? Чому? І навіщо? Мало я від сусідського рудого потерпаю, а ви ще двох приперли. Ми, як могли, всіх заспокоїли. Та коли поверталися, нас побачила Соня. Я думала, нас спочатку порвуть, а потім зжеруть. А вночі вона кудись унесла дітей, і ми тепер не знаємо, де наші батончики. З'ясували, що то кішка сусідки через вулицю. Але з сусідкою ми за 2 роки не познайомились. Прийти і сказати «віддайте наших кошенят» – максимально дивний привід для знайомства. Соня тепер ходить до нас снідати і вечеряти. Ми вже гарні друзі. Хороша кішка. Пестощі любить неймовірно. Наші кішки у двір Соню не пускають. Годую на задньому дворі. Кожного разу збираються всі мої коти на хвилинку ненависті. Голодними очима дивляться, як Соня їсть. Ніби тільки що не жерли котячий корм безлімітно. Може, і наш Хотей кудись ходить снідати додатково. І так само жере вівсянку з сльозами вдячності на очах. То було б дуже соромно. А ще ми з Ванькою були на морі. Загальний висновок. Пляжний відпочинок в Україні в 25-му році є. Про це вийшло вже 2 відео на моєму каналі Манівці. І далі буде. Людей багато. Попри заборону купання на більшості курортів. Люди різні і трапляється всяке.
Затока. В кафушці біля моря волає руський шансон. Мужик в плавках із надувним кругом йде назустріч і шансону підспівує. Ми з Ванькою дивимось на нього запитувально. Ванька настільки запитувально, що мужик розуміє, зараз може неілюзорно прилетіти, замовкає і швидко міняє напрямок. Я теж міняю Ванькин напрямок. Бійці на фоні моря нам не треба. Доки дійшли до кафе, там вже співало щось наше. Хтось, мабуть, теж підійшов і подивився запитувально. Люди, агоу, що з вами? Що це взагалі таке на четвертому році війни? Безпека? Ні, не чули. Ракета летить одну хвилину. Ніде в Україні зараз немає безпечних місць. На початку повномасштабної війни, ні, навіть раніше, з 20-го року, з ковіда, ми вмовляли себе і один одного. Все це скоро закінчиться, треба трохи потерпіти. В 23-му році я очікувала нашого наступу, як нічого в житті до того не очікувала. В 25-му я обнулила очікування. Як там було у Франкла? Першими пішли ті, хто зразу зневірився. Потім ті, хто сподівався, що звільнення поруч. А вижили ті, хто просто щоденно робив те, що треба. Неможливо повністю підпорядкувати своє єдине і неповторне життя тому, що відбувається поза твоєю волею. Ми не можемо змінити обставини, але можемо почати з себе. Намагатися бути правим і правильним, не зраджувати, не брехати, не додавати в світ болю, берегти своїх. Намагатися бути щасливим, навіть коли це дуже складно. Ходити в кіно, зустрічати світанки, їсти тістечка, купувати дітям надувні круги і солодку вату. І жити, жити, жити. Наше життя складається не тільки з болю і ненависті, але й з маленьких радощів і щасливих моментів воно складається теж. В цій парадигмі поїхати на море найрозумніше, що можна зробити цього літа. Живемо, надіємось, віримо в ЗСУ, віримо в майбутнє, воно колись настане. Завтра буде новий день. Слава Україні!